Сьогодні хотілося б поговорити про виховання дітей. І взагалі про сім'ю, про відношення до чоловіків. Чомусь, коли справа доходить до того, що жінки хочуть, аби чоловіки були слухняні, так? Робили те, що вони скажуть, підкорювалися, вони не зважають на те, що із часом такі чоловіки перетворюються на глину, скажімо так, <laughs> з якої легко ліпити. А в чоловіка мають бути сталеві нерви, сталевий характер, вони є воїни і захисники. Навіть якщо він не військовий і не захищає зараз державу, він є чоловік, і це його основа від природи бути головою, скажімо так. Те саме стосується хлопчиків. Ми підкорюємо, ламаємо характери дітей, а тоді дивуємося, чому вони не стають самостійними, чому вони не хочуть заводити сім'ю, чому вони не хочуть брати відповідальність. Бо мама з дитинства, та мама, батько, хто більше взаємодіє, бо це дуже така обширна тема, яку не вкласти в 3 хвилини. Потім дивуються, чому сини виростають саме такими. І щодо дівчаток. Дівчаток треба дуже багато чому навчати, не тільки як читати, писати, варити борщ, але і як правильно відноситися до родини, як правильно зберігати сімейне вогнище, як правильно наповнювати свого чоловіка, чому потрібно берегти свою цноту необхідно і чому взагалі потрібно себе берегти, у чому сенс. Якби це все доносилося, я вважаю, що сім'ї були б набагато щасливішими, набагато рідше були б зради у сім'ях і панувала б справжня любов і взаємопорозуміння. В моєму житті було 2 шлюби, це правда, я цього не цураюся. І це був досвід, за який я вдячна Творцю. Але якби я мала ті знання, які я маю зараз, то моя б доля склалася зовсім по-іншому. Щиро всім бажаю любові, гармонії і мудрості.